Якщо ви шукаєте компактний, економічний, надійний принтер для дому або невеликого офісу, то Epson Expression Home XP-3205 саме той пристрій, який вам потрібен. Це багатофункціонал. Він вміє друкувати, копіювати та сканувати. Давайте розглянемо 5 ключових переваг цього принтера перед іншими моделями на ринку. Epson XP-3205 працює без чіпів та з СБПЧ. Це означає, що ви можете заправляти чорнило самостійно та економити на друці, плюс ніякої драми з помилкою чіпа. Все просто та надійно. Epson XP-3205 має компактні габарити та сучасний дизайн, що робить його ідеальним для будь-якого інтер'єру. Це той самий апарат, з яким не буде тісно вашому ноутбуку на робочому столі. Цей пристрій підтримує бездротовий друк за допомогою Wi-Fi, є функція Wi-Fi Direct, що дозволяє друкувати без необхідності підключення до мережі, а також ви можете керувати пристроєм через спеціальний мобільний застосунок. Незважаючи на демократичну ціну пристрою, Epson XP-3205 пропонує високу якість друку, будь то чорно-білі документи або кольорові фотографії. Результат завжди буде на висоті. І хоча це не професійний фотопринтер, він все одно друкує яскраві фото для сімейного альбому. Налаштування та використання Epson XP-3205 надзвичайно прості. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і мобільний додаток роблять управління легким навіть для новачків. Невеличкий бонус – цей апарат може автоматично друкувати на двох сторонах паперу. Тож Epson XP-3205 – це чудове поєднання економічності, зручності та високої якості друку. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.